Друзі мої, всім привіт-привіт! Сьогодні 17 липня. Ну, дивіться, нове, ми їм зробили новий домик своїм каченятам, бо там вони вже все з'їли, всю траву, требують трави. Кидаємо їм, що ми там, огірки, кабачки, якусь ботву, якусь траву, ну їм все це мало. Ми вирішили тут їм загородити отак. Бачите, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. І туди до вугла. Ну і тут, звісно ж. Щоб ми цвіточки не трогали. Ця качечка тут поки що, ну, тому що їм же ж теж маленьким треба травичка. А ці працюють, балакають і працюють. Бачите, які вони. А там пі-пі-пі, пі-пі-пі, аж на нерви дійствує. А тут вони довольні. Правда, тут буде теж сонце днем. Ну нічого, ми тут поставимо їм теж шифер. Якось переставимо сюди ближче, туди шифер поставимо, хай вони якось прячуться. Ну, а що зробиш? Там сонце і тут сонце. Скрізь сонечко. Так що їм же ж треба їсти, вони ж травоядні. І вони більше їдять траву, ніж той корм. Ні, ну корм теж їдять, виїдають, підсипаємо. Класно. Я люблю, коли птиця довольна, коли тварини твої довольні, щоб їм було зручно, комфортно, ситно, тепло, сухо. Я так люблю. Ну, так кожна хазяйка, звісно. Ну, от. Ті малюсенькі теж там, манюшечки. Я вам їх показувала чи ні? Манюшечок тих, 7 штучок там їх. Галушки. Ох, і галушки. Такі вони класні. Вон вони, манюнькі. І ви, манюшечки. Ох, і манюшечки. Прячуться за мамою. Ось які ми, да? 7 штук. Вони на ній катаються. Це мама, я не знаю, чи стара мама, чи це нова вже мама, і непонятно. Вони всі якісь однакові стали. Водички їм чистенької налили, світло тільки включили, щось довго не було світла. Час як виключили, та й довго дуже. А Олексій мій же ж таки поламався, обламався, поїхав, тільки що дзвоне, каже, та що я тільки в хату уліз 5 часов, заїхав за багачку і обламався. Вертався на багачку, ремонтувався і 3 часа стояв. Тільки приїхав. Капець, кажу, голодні цілий день на такій жарі. Боже, ну нічого, дома вже, слава Богу, все порядок, все нормально.
Ой, я не нарадуюсь, все класно. Пасуться мої тваринки. Ну все, друзі мої, таке коротеньке позитивне відео. Все, всім гарного настрою. Все, пока-пока.